Така тема сьогодні: про що вам треба знати. Про що ви не знаєте, але вам треба знати. Хто ви зараз на цю секунду? От все одно в енергіях чоловіка. Можливо, зараз у нас у жінок така ситуація, що їм треба бути і за жінку, і за чоловіка, і за того хлопця, і за всіх. Ну, ви зрозуміли, що це можливо, що ви справді чоловік, або ж ви в таких чоловічих енергіях, причому вогняних зараз на цей момент. Або вирішуєте якісь питання з чоловіком. Про що вам треба знати? Вам треба знати про якусь підлість, яка відбувається, якась нечесна гра. Нечесна гра, яка відбувається, але ви її зможете перемогти. В якій це сфері буде? У вас вже були раніше, і це нечесна гра може бути з чоловіком. Досвід такої, такого спілкування уже, у вас вже є, і ви зможете вирішити цю проблему. Можливо, чоловік діє якимись нечесними методами або поступає якось підло у ваш бік, проявляє свою, свій егоїзм і намагається вас якось, ну, досить підло, можливо, навіть принижує, чомусь іде таке слово. Але ви цю ситуацію поборете і вийдете з неї, і вийдете з найкращим для себе результатом. Ви будете задоволені тим, як складуться обставини, і ця ситуація залишиться позаду.